За три роки в Чехії я жодного разу не пожаліла, що я тут. Знаю, що є багато людей, яким тут не подобається, але на тому й люди, щоб мати свою власну думку. Чехія для мене це спокійна країна у всіх її параметрах. Перш за все, я хочу зазначити всім тим, хто зібрався вже писати недоброзичливі коментарі. Я не отримую тут ніякої допомоги, ні фінансової, ні матеріальної. І ми не живемо в гуртожитку за рахунок держави. Ми винаймаємо житло і самі оплачуємо страховку. Просто я і моя сім'я бачимо своє майбутнє саме тут. За три роки життя в Чехії я більше побачила і більше досягла всього, чим за тридцять років в Україні. Тут я впевнена, що мої діти зможуть отримати вищу освіту і що я буду спроможна фінансово їх забезпечити. Тут я не хвилююся, що у магазині подорожали продукти, бо заробітня плата дозволяє не дивитися на ціни. Тут я можу пройтися хоч у піжамі до магазину, і мене ніхто не осудить. Тут кожен живе своє життя, і ніхто не переймається тим, що скажуть люди. Ну а ви підписуйтесь, якщо вам цікаве життя у Чехії. Всіх обняла.